Остання була публікація щодо е, афери з газом. Е, дуже шалений е, інтерес, я бачив, що викликало це відео. Я вам дуже дякую за коментарі. Я, звичайно, можливо, сьогодні або завтра дам таку узагальнену відповідь, тому що дуже багато коментарів написано, я пробував відповідати. І ці найчастіші, які питання зустрічаються, я обов'язково дам на це відповідь. Вам безмежно дякую за перегляди, безмежно дякую за перепости. Нам треба ставити все на місце і трохи просипатися як українська нація, тому що далі просто фізично неможливо. Ви бачите, що з нами роблять, і сьогодні не менш важлива інформація, можливо, вона ще й важливіша, аніж газ, тому що це безпека взагалі нашої країни, безпека нас з вами. Ну, я вже не говорю про те, що нас просто забирають е, можливість жити, викачуючи гроші. Тому, шановне панство, шановні друзі, шановні живі люди, я звертаюся, хто себе як вважає, до вас, щоб ви зрозуміли, що ми сьогодні будемо говорити. Максимально я буду пробувати стисло, але та інформація, яку вам сьогодні видам, напевно, що заслуговує на увагу. Тому сімсот тисяч переглядів за три дні – це досить серйозний результат. Значить, це все-таки люди просипаються і вони цікавляться важливістю тих злочинних процесів, які відбуваються в Україні. А зараз ми поговоримо про електрику. Це не менш важлива тема. Чесно вам скажу, що багато передивився інформації, хотів офіційні якісь дані отримати. Чесно, немає взагалі якихось конкретних даних, тому що все завуальовано, ніяких угод ні з ким немає. Я виходив на офіційні сайти і самих енергетичних компаній, і міністерства, і звідти збирав всю інформацію. Багато чого перечитав. Там або написано за дев'ять місяців, або за одинадцять, для того, щоб ми не могли з вами чітко подивитися, яка ситуація все-таки в електроенергетиці. Тому зараз дам таку узагальнену інформацію. Я її взяв розрахунково по кількості того, що виробляють на сьогоднішній день. Зараз покажу як. Виходячи з Запорізької атомної електростанції. Ця станція, вона найпотужна на сьогоднішній день на території України, але вона працює не в велику потужність. А зараз все по порядку, давайте ми зараз подивимося. Дивіться, Україна за розрахунками приблизно виробила двісті мільярдів кіловат електрики. Ну, просто цифра. А спожила за двадцятий рік, оце точно є інформація на офіційних сайтах наших, нашого міністерства, сто дев'ятнадцять, сто двадцять приблизно. Що ми бачимо? Що вісімдесят мільярдів десь га, е, цей, електрики в нас підвисло. вісімдесят мільярдів. Ну, е, якщо сьогодні взяти для е, звичайного споживача по дві з половиною гривні, вісімдесят мільярдів – це сто шістдесят, майже сто вісімдесят мільярдів гривень десь кудись в повітря пішло. Давайте подивимося далі. Дуже цікава інформація, взагалі тут е, точно ламає мізки.
Давайте подивимося, що Україна експортує і е, там б'ють набат про те, що ми вперше вийшли, про те, що ми більше експорту даємо, шість мільярдів е, електрики ми продаємо. Але дивіться, кому е, продаємо. У, е, Угорщина, Словаччина, Польща, Молдова і Румунія. Ну, ніби все нормально, продаємо туди шість мільярдів. Але при чому тут прикол такий, що в нас вісімдесят мільярдів це залишкова, ще енергія кудись її треба дівати, куди вони діли, я точно не знаю. Але подивіться, що е, імпортуємо, тобто ми ще завозимо на територію України. Мало того, що вісімдесят мільярдів на зайвої електрики, ми ще возимо чотири з половиною мільярда електроенергії, але подивіться, з яких країн. Е, Молдова, бачите, ми і туди експортуємо, і назад в них отримуємо електрику. Фантастична речі, правда? Словаччина, бачите, туди експортуємо і назад отримуємо. Тільки в мене питання, як? По яких цінах? Е, Угорщина, і тут Угорщина, і тут Угорщина. Це офіційні дані, я під відео обов'язково вам дам, ви можете подивитися. Фантастичні речі. Білорусь і, відповідно, Росія. Фантастично. Росія – країна, з якою ми воюємо, зараз ми зараз ще про це поговоримо, ми в неї ще й купляємо електрику, уявляєте? В нас надлишкової куча електроенергії, а ми ще в Росії купуємо електроенергію. Ну, фантастика просто. Ну, ми підемо далі. Я зараз просто узагальнено розкажу вам інформацію, далі ми підемо подивимося. На сьогоднішній день я знайшов інформацію, що за міжнародними контрактами продаємо за кордон по дев'яносто вісім копійок електроенергію. Продаємо за кордон по дев'яносто вісім копійок. А ми з вами яку електрику по якій ціні споживаємо? два п'ятдесят для звичайного споживача і для фірми по триста п'ятдесят. Вітаю всіх, хто приєднався. Дякую за те, що ви інвестуєте час. Нам дійсно треба вже просипатися. Бачите, вже сонце вийшло, і весело стало вже тепліше в країні, і нам треба трошки просипатися, можливо, майдани в мирний спосіб, я маю на увазі. Нам будуть більш зручніше, щоб ми провели. Ви подивіться, по дев'яносто вісім копійок е, продають. Що ж наші такі мужі, от в основному Герус такий є, е, я не знаю, як паном його не можна назвати, тому що особа, фізична особа, давайте його назвемо, він голова комітету енергетики у Верховній Раді, який розказує, що Росія на сьогоднішній день домінує на ринку енергетики і е, нам продає по гривня тридцять вісім електрику. А ми продаємо за кордон по дев'яносто вісім. А нашим людям на сьогоднішній день подаємо по два п'ятдесят. От така в нас математика на сьогоднішній день. І той же ж Герус В вересні місяці, п'ятнадцятого вересня, був законопроект підготовлений, він вночі міняє дані і вводить так, що ми можемо безлімітно купувати електрику в Росії. І вже в жовтні місяці пан Коломойський першу електрику почав купувати з Росії. У мене питання, а де здоровий глузд, шановні друзі? А де? Ви розумієте, що ми раз ми визнали ту країну агресором, і ми сьогодні розказуємо, що вона воює з нами, і ми маємо таку надлишкову електрику, і ми ще купуємо в Росії електрику. За кордон продаємо по дев'яносто вісім копійок, а в, в Росії купляємо по гривня тридцять вісім. Це нормально? І нам сьогодні розказують, що Росія демпінгує в нас на території України своїми цінами. А ми нафіга їх пустили на територію України? Я вам зараз далі ще розкажу. В Європі на сьогоднішній день у нас ціна на газ шістдесят один євро, і ми маємо сьогодні величезну кількість, здається, якщо я не помиляюся, п'ять відсотків всієї атомної енергетики світу вона знаходиться в нас на території України. У нас шістдесят одна євро коштує нас на один кіловат, не один кіловат, а сто тисяч кіловат. А в Європі це коштує тридцять-тридцять п'ять євро. Уявляєте, яка ситуація? Європа купує, працює лише на тридцять відсотків потужності. Дві копійки електрика, яку ми можемо сьогодні з вами брати, нам її не дають. Їх позакривали, але перевели на ТЕЦ. І саме головне, що ми сьогодні кормимо ворога, з... платимо їм за те, що вони вугілля видобувають, возимо з Росії це все, і ніхто цього не бачить. Ми повністю енергетична безпека України залежить від Росії і не підконтрольної території. Ось вам така афера. Наступна афера, яка це зелений тариф. На сьогоднішній день ми маємо зелений тариф, і ми теж знаємо, хто команда, яка поставила ці е, сонячні батареї, ніби це екологічно класно, тільки вам ніхто про це не розказує, що за один кіловат, який виробляється е, зеленим тарифом, платять нуль дев'ятнадцять євроцентів, це шість гривень. Тобто ж вони купують за те, що вони виробили електрику за шість гривень. Уявляєте? І потім цю електрику кидають в загальний котел виробленої електрики атомної, теплової, зеленої, гідро і виводять якусь певну ціну. Що за шість гривень сьогодні купують в них електрику, яку потім нам продають. І що сьогодні Герус сказав? Він сказав, що це нічого страшного нема, що ми підняли ціну на, на електрику, тому що практично сорок, майже п'ятдесят відсотків електрики виробляється тепловими електростанціями. Тому й ціна виросла. А хто ж <laughs> атомні зупинив буквально декілька місяців назад? Розумієте? Це афера просто нереальна, яка на сьогоднішній день. Перша ситуація.
Сьогодні ми повністю стали залежними від Росії і непідконтрольні території, виходячи з того, що вугілля лише звідти подається. Мало того, що воно забруднює повітря, то ми ще сьогодні ворога кормимо грошима, даємо йому можливість. Да, до речі, ви знаєте, що в Донецьку і Луганську електроенергія для населення коштує сорок копійок. Це офіційні дані, ви можете перевірити. Ми туди їм грошенятка хорошо даємо, вони добре себе живуть, вбивають наших хлопців, і все нормально, і ми далі. І Служба безпеки взагалі на ці речі не реагує. Наступна ситуація. Знищують атомну енергетику, яка найдешевша нас на сьогоднішній день, коштує дві копійки, ще раз поясню, взамін на теплоенергетику і плюс зелений тариф. Ось, шановні друзі, у нас наступна афера, за яку треба точно нести відповідальність, і я впевнений, що в нас будуть створені органи державної влади, буде створена правильна держава е, знизу до гори, так як би вона мала бути згідно Конституції дев'яносто шостого року. І ці злочинці будуть точно притягнуті до відповідальності. Але ще раз кажу, фантастичні речі, ми виробляємо неймовірну кількість електрики, а нам продаємо таку саму дорогу електрику, яка є в Європі, шістдесят один євро. Хоча для закордонних партнерів ми віддаємо по дев'яносто, точніше вони віддають по дев'яносто вісім копійок. Що я вам хочу сказати? Всім дякую за те, що ви зараз були в ефірі. Дякую всім тим людям, які будуть дивитися це відео. Дякую вам наперед за те, що ви будете робити перепости, тому що ця інформація досить велика е, і важлива. Я її е, максимально зжав для того, щоб просто, простою мовою вам це пояснити. Але це афера дійсно століття, і нас так дурять не один рік. Те, що дешеве нам віддають за кордон, ввозять, ви подивіться, продають в одні країни і з тих же ж країн <laughs> потім купують наступний варіант. От я не можу зрозуміти, якщо в нас сама дорога електрика, то чому Польща, Угорщина і так далі не може купувати в інших країнах, якщо там по тридцять лише євро коштує тисячу кіловат? Тому це афера дійсно. Ще одна афера – це з Білорусі. Білорусь запустила свою АЕС, і Європа не хоче купувати тієї електрики, Росії теж не треба. І е, що наші мужі з Енергоатома говорять, що е, ми будемо купувати в Білорусі, тому що в них дешева електрика. А куди ж ви свою діваєте, шановні друзі? Куди ж, чому ж ви зупинили наші енергоблоки, які дають дешеву електрику? Тому багато є роздумів, тому давайте будемо об'єднуватись навколо ідеї того, щоб в нас була сильна Україна з мудрими, щасливими і багатими людьми. Бо без людей Україна нікому не потрібна. А зараз просто геноцид українського народу, нищення, винищення економіки, тому що підняття електрики, і зараз планують ще на сорок відсотків піднімати електрику, підняття вартості електроенергії зразу вплине на споживчий кошик. Відповідно, На ресурси, а заробітна плата так швидко не росте. Тому все буде дорожчати, і в нас буде зубожіння нації. І нам треба просто об'єднуватись, виходити на майдани, в мирний спосіб відстаювати свої права, а далі будувати органи місцевого самоврядування і ставити все на місце. Без цього просто фізично неможливо. Я вас поважаю як людей, я вас поважаю просто як українську націю. Ми маємо просипатися вже. Давайте це зробимо разом. Всім дякую, до зустрічі. Пишіть, буду дякувати за це.